О, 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 знов хорошенький. Ох, та ти що, GoPro, зніми відео. Та ти що, дивись, дивись, йо-моє, подивись, як він цей спінінг.
Катя мене знову обловлює. Це
І це такий хороший.
шок контент.
Капець, капець.
Що це?
Дивіться, оце реально окуняра. Подивіться на мою руку. Ух ти.
Поїхав.
Ух ти. Петро, скільки на твоєму лічильнику риби?
Ну дивися, ми зараз беремо, отак все. Клікаємо. І це тридцять друга риба.
Всіх вітаю. Сьогодні я на риболовлі зі своїм товаришем і підписником Петром. Він привіз мене на свої суперсекретні точки, де дуже файно клює окунь. Я вам хочу сказати, то як ми сюди добиралися, реально ледь приїхали, то я розумію, що тут дійсно дуже мало людей, і питання, чому тут є риба, для мене не стоїть. Хто мене дивиться вперше, будь ласка, підписуйтесь і не забувайте писати свої коментарі. Погнали! Петро підготувався моцно, навіть взяв мені забродив другу пару, каже, що ще щось приготував. Як буде час, підемо по гриби. Добрий ранок, Петро.
Доброго ранку.
Ну що, декілька слів про місцинку.
Ну, глухомань, що тут сказати. Тут людей не було, і, знаєте, там, де немає людей, там є риба. Ми, в принципі, цю рибу тут збережемо, ми її брати не будемо. Так що, хто знайде, тому повезе. От.
<laughs> Але, типу, дороги якби нема сюди.
Дороги нема сюди, тут дуже красиві такі автентичні місця і гарно клює риба. Особливо окунь. Тут окуня просто так.
Нещодавно я робила збір на реабілітацію для мого знайомого Віктора Бімбаша. Він доброволець, боєць Зе Се У. Ми з ним знайомі з часів велоспорту, він відомий спортсмен. І уявіть собі, він втратив ногу на фронті. От така біда, велосипедист без ноги. Але Віктор на позитиві, він сказав, що буде протезування і буде ще на ровері ганять. І що я вам хочу сказати, до чого це все? Компанія WIST зробила дуже щедрий внесок на лікування Віктора. Вони задонатили двадцять тисяч гривень. Я просто, я не знаю, я безмежно дякую. В чергове я переконалася, що це дуже порядна, класна компанія. І сьогоднішня рибалка принципово у мене буде присвячена риболовлі тільки на силіконові приманки від Віста. Хлопці, ще раз вам дякую.
Нормально, да, Петро? Це мені.
Це тобі, я не знаю, по шию.
Ну. Зараз будемо дивитися, сорок другий розмір на мій тридцять сьомий.
Капець.
Якби те, що треба. Але м, я так зрозуміла, що тут прикол в тому, що е, якщо зайти поглибше, то клює краще, правильно?
Набагато краще і клює з викиду взагалі, от падає приманка і вже є риба.
От роз, розрекламував вже капець. О, до речі, це мені підписник подарував е, водонепроникні шкарпетки, так що можеш не переживати. Ти казав, що ти забув для мене шкарпетки, а я, знаючи, що ми будемо заходити в воду, спеціально взяла собі водонепроникні.
Хоп-хоп.
Прикольно?
Дійсно. Офігенно. Я не знаю, ти як е, якийсь супергерой з мультфільму.
Ой. Клас, дякую. Я тобі хочу сказати, що я ще в листопаді... Ой, блін, тут така муляка.
Ну.
Я в листопаді ще не ходила до води отак от. Тобі чесно скажу.
Блін, стільки риби, капець.
Блін, мені вже таке впечатлення, що в мене щось, знаєш, падає.
Ну, страшно, не переживай.
Так, Петро, дивись, я, по-моєму, далі не можу йти, у мене вже сумка, да?
Е, ще, ну, нема смислу, нема.
Все, я зрозуміла, окей. Ну що, робимо закид?
Давай.
<laughs> Ти знаєш, а водичка взагалі така не тепла. Ти термуху вдів?
Е, е, я, тобі як мамі казати чи ні? Як, як?
Мені казати правду.
Я, ну, майже.
Блін, ти що? Я в термусі.
Все нормально, не переживай.
Обов'язково. І що, ми тут робимо класичну якусь окуневу проводку, да?
Так, так, сіп-сіп. Можливо, з протяжками, тому що він любить тут е, хвостик. Тобто, якщо приманка з хвостиком, є сенс робити підтяжки.
О, покльовочка. Перша точка принесла нам з Петром по два клюванечка. Ми вирішили не гаяти ранковий час і піти е, на дамбу ми йдемо.
Так, ми йдемо зараз на дамбу, там трошки глибше, і воно трошки більше прогріто сонцем, тому що якраз ця сторона сонячна.
Петро, це, мені здається, ненадійна конструкція.
Це дуже надійна конструкція, але я молодий і мені можна. Оп. А ти вставай тут, кидай.
На фіолетове найкраще, да?
Це не, не так важливо, але фіолетовий колір чогось я помітив, що він дуже-дуже гарно працює саме тут.
Зараз. Є?
Да-да-да-да.
У Петро є почин. Ух ти, як він тобі вудку гне, капець він у тебе, ти що?
І це, це великий, це великий.
Ух ти що, Петя. Це дуже гарний.
Обережно, у тебе там конструкція ненадійна. Вау! Юний блогер, ти готовий?
Да.
Сьогодні Петро, до речі, намагається перше відео зняти, друзі. Я вам залишу посилання, якщо він створить канал.
Дивіться, який гарний окунь. Це перший, такий дуже гарна покльовка. Тут дуже тоненька снасть, я просто був в шоці.
Клас.
Дійсно, він не заїв, він прям бахнув.
Ай, блін.
Був?
Да. Є. GoPro, сніми відео. <laughs> Ой, прикол. Ой, який прикол. Ну, це не такий, я думаю, як у тебе, але, знаєш, на ультралайтову вудочку дуже приємно.
Він дуже гарно тут зустрічає.
Бачиш колір, все ж таки ти був правий, що тут треба фіолет. Ух ти шо, клас!
Фіолетовий.
Блін, прикольний такий, дуже прикольний. М? Крутяк. Обережно, да. Сьогодні, бачиш, мене все з рук валиться, Петро.
Ні, він сам відпустився. Все добре.
Ну, так ми все одно збиралися відпустити, знаєш?
Так.
Прикольно. Бачиш, я збільшила вагу, змогла дострілювати далі. Тобто, у мене зараз стоїть п'ятиграмовий е- вольфрамовий такий куля, куля джигріг, да.
Обірвав.
Та? Може, щука була?
Да, дуже сильно. Ні, ні.
Ш...
Дуже хороший окунь.
Що, була така сильна риба?
Дуже хороший.
Більше, мабуть, ніж той був, да?
Я не знаю, ну цей п'ятсот плюс.
Офігеть. Блін, класна точка, ти бачиш, працює. Так, у нас клюванька. Є. GoPro, сніми відео. Та що ж ти така вредна? У мене риба! Секунду. Ха-ха-ха. Клас, дивіться. Знов такий. Щодо проводки, я роблю таку стандартну окуневу проводку. Для цього потрібно вудлище, яке можна робити таку анімацію приманки живим кінчиком. Потрухую отак от просто і підматую слабину. Даю паузи. Чим е, більш активна риба, тим менше можна робити паузи. І, відповідно, чим менша активність, тим довші паузи. Іноді роблю отак, піднімаю і роблю такі протяжечки, бо у мене е, твістерок силікон, так, щоб він е, пограв хвостиком. Поки що всі клювання, що у мене були, всі відбулися от на такому от потряху. І, відповідно, окунь — це риба. Е, якщо ви бачите, що він так дзьоб-дзьоб-дзьоб-дзьоб, нема чіткого клювання, то треба почекати, дати йому трошки заїсти приманку. Блін, як кайфово вони клюють. Просто клас.
О, чекай, мене клює. Ну, давай, добирай. Давай ще. Блін, ви бачите, як по кінчику воно прикольно? Не добрав чомусь. У тебе ж є режим перед запису, ти знаєш?
Угу, угу.
Ти ж його і включаєш, щоб було видно, коли у тебе клювання, все. О, ух ти, оцей підсів.
Да.
Оцей саме, як ти казав, підсів на паузі. Я тобі якраз за режим перед запису.
Дивись, дивись, трава, трава. Правіше бери його.
Так, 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 так.
Оба! Ну такий.
Та ти що? Ну, Петро, ти зловив одного крупного, я от такого не крупного поки що ловлю. Але ти знаєш, на ультралайтик дуже-дуже приємно. І дивись, як він файно їсть. Як просто він файно їсть.
Ну, ця приманка йому дуже сподобалась.
Так, дивіться, двохдюймова приманка, отакий невеликий окунець. Але, ну, просто кайф. Є. Маленький, зовсім маленький. Але такий прикольний. А ні, може і не маленький. Блін, вітруган піднімається.
Ще з вітром капець.
Може і не такий маленький, як попередній трошки.
Трошки давить. Ні,
На десять грам більше. Ні, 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 Петро, на десять грам більше.
чуть-чуть більше, ну ладно.
Ну подивись.
Ну ми ж не змагаємось тут, ну ладно.
Ну подивись. Ти, до речі, не забув на свій щотчик мою рибку? Чи ми виходимо з точки?
Зараз. Зараз, зараз, зараз.
От такий у нас окуньок. А у Петра отакий щотчик.
Ну, сьогодні ми вже зловили п'ять рибок, і Катя мене поки що обганяє.
<laughs> Клас, привіз на свою точку, я те обловлю.
Так. Ну, це взагалі не чесно, це чи ти.
Петро, ну е, розкажи, будь ласка, як ти знайшов таку місцину? Да? От люди люблять ловити рибу, кажуть, де ви ці... Ви свої точки не палите, але де ви їх берете? От розкажи.
Е, все Google карти. Тобто, або ви запитуєте Google карту просто найближче водойми і дивитеся, або ж це люди, які проживають в селах. Ви можете під'їхати в село і запитати у будь-якого діда, де ви ловите рибу. І якщо це село не дуже велике, то шанси є, що у вас там буде гарний кльов.
Тобто ти це місце знайшов по карті, подивився сюди, як можна приїхати, так? По, просто, ну, збільшуючи, збільшуючи на Google Maps дорогу, правильно?
Так, так. Так, я навіть не знав, що тут є дорога, чесно кажучи, тому що її на Google Maps немає. Просто. От, це ґрунтовка, і вона, ну, не в дуже гарному стані. Тобто, просто я побачив водойму і приїхав сюди в надії, що тут буде риба. Тобто, так.
І офігів, да?
Я був в шоці. Тут, ну, дійсно, риби тут багато.
<laughs>
Ще до неї підійти ключик і буде клас.
О, ох, це гарніший. Підсів, підсів, але це гарніший.
Ну, Катя, сьогодні я не знаю, це капець.
А ти кажеш приманка. Вон дивись, на одну приманку. От так от.
Жесть. Виважуй, виважуй, гарний, це гарний.
Хвостик треба більший, хвостик йому треба більше. Вон, дивись. Ой, це хороший, я вже бачу. Ану, Петро, доставай телефон зі сумочки. Ми будемо робити підзйомчики. А, дивись, що він робить.
Капець.
Він хоче туди, бачиш?
Ну це взагалі. А, капець.
А! <laughs>
Але, слухай, він був дійсно прикольним.
Ну, да.
Це такий, ну не знаю, грамів ну, до двохсот точно.
Бачиш?
Диви.
Так що хвостик не замалий. Прийшов час розказати, на що я ловлю. Сьогодні на такі дводюймові драго. У Віста в цьому році з'явилися отакі мікси. Це, наприклад, мікс драго. Тут всі різні кольори. Як бачите, тут вже не вистачає. Один це той, на який я зараз, от він, ловлю на цей. Один е, от такого кольору був. Якраз той, що у Петра обірвав великий окунь. І ще один також у Петра. Прикольно, що є можливість перепробувати різні кольори, або от такий варіант – це конструктор. В конструкторі йдуть різні модельки, всі по одній штучці. І можна собі розуміти, тобто, ну, підібрати приманку, тип приманки, щоб не таскати з собою на риболовлю дуже-дуже багато різних пачок силікону. І це наш український виробник Віст. Вже п'ять років ловлю з цими приманками і дуже їх люблю. Така рибалка мені подобається, дивіться. На гарні місця, де клює, привозить. Лаваші отакі готує. Ммм, смачні. Там сир, курка, да?
Сир, курка, ем, трошки капусточки. І ще щось. Не знаю, і соус смачненький, домашній.
Ммм, бомба, Петро. Чи така сама? Ну такий, знаєш.
Ну, давить нормально, слухай.
Давить, но він наче не крупний.
Ну, круто.
Опс.
Катя сьогодні мене обловлює по чорному просто.
А це нормальна тема. Ти бачиш, мене Саньок на свої точки привозить, я ловлю е, його щук, тут я ловлю твоїх окунів.
Жесть.
Все якби як завжди.
Жесть.
Ой, блін.
Це називається Аквамен три.
Два слова за мій сьогоднішній комплект. Не можу вам не розказати, тому що дуже сильно е, знизили ціну на цю вудочку. Це ультралайтова вудочка, це Sportex Neowave в довжині два сорок, тестом нуль вісім дев'ять грам. В чому е, такі переваги цієї вудки? Е, крім того, що це Sportex, німецька компанія, і ця вудка має гарантію десять років на бланк, то що не дають інші виробники. Е, вона зроблена з найкращого карбону, це тисяча сотий. Е, у неї, як ви бачите, ручка скелетон, тобто це ще додає додаткової чутливості. У вас, ну, наче от, е, бланк продовжується в ручку, блін. У нас окунь в цей момент був. Е, вона дуже легка, вона важить просто, там, здається, сімдесят дев'ять грамів ця модель, можу помилятися. Е, і м, у неї саме такий от, е, строй, у неї саме цей от живий кінчик, який дозволяє робити різні анімації приманки. Тобто, що ловити окуня, що ловити щуку. Е, для берегового спінінгу це дуже крутий інструмент. Тобто це спортивний інструмент. І у мене тут в комплекті це котушка Mitchell ем ікс дев'ять. Е, вона, до речі, також по, е, великій знижці. І тут у мене шнур Yamatoyo Light Game. Це нуль другий шнур, тобто він дуже, е, підходить для такої риболовлі. З таким діаметром ви собі ще більше можете зробити дальність закиду. І він досить, е, міцний, тому що я на нього витаскувала і щук, і досить великих щук. Він реально, е, дуже-дуже тоненький, він як волосинка. І саме, що головне, шнури такого класу коштують тисячу п'ятсот — дві тисячі гривень. Ціна на Yamatoyo, будь ласка. Наступна точка.
Так. Тут обережно, тут яма. Бокове шнура.
Ага. Так. А ну-ка. Давай. Опа. Дякую. І що, знову в воду, да, лізти?
Знову воду. Ти ж рибу ходиш?
От Петро. Хочу рибу. Хочу рибу так, що в листопаді он, що я роблю, то в воду лізу.
Тут можна відслідити, як в тебе трава касається, а як в тебе риба клює. Тут дуже гарно чуйка. Я дуже радий, що я привіз.
О, давай. Ну, добирай.
Коли вітер, трошки незручно.
О, взяв.
Є.
Ну.
Я ж на точки гарні вожу, та блін.
Ну.
Тепер всі спалив, тепер Катя буде тільки рибу ловити.
<laughs> Я без тебе не поїду, Петро.
Диви.
Диви. Ось. Приманку. Я навіть приманку не міняю, ти бачиш?
Угу. Це взагалі топ. Топ-топ.
Такс. Риба? Що там? Щось нормальне? Тут так гнеться у тебе.
Риба цікава дуже, але я думаю, не сильно велика. Але бадається дуже гарно, дуже гарно. Та диви. Це, звісно, пічкор.
Трошки крупніше, ніж мій.
Але дивись.
Бач, перейшли на свіжу точку. Так, це треба проговорити, до речі. А так от перейшли на свіжу точечку, і одразу у нас свіжі клюванечко. Це зайвий раз підтверджує теорію, що не варто стояти на місці, як не клює, треба ходити шукати. О, підсів, блін, не встигла. Вітер в цю сторону, бачиш, він тут, його, походу, сюди нагнало.
Да. Видуває дугу. Сюди приносить. Да. Значить є смисл далі йти ще.
От і нема приманки. Обірвалося. Будемо перев'язуватись. Покажу вам зараз один дуже легкий спосіб прив'язати тонкий флюр до тонкого шнура, якому мене навчила Інка Мірошниченка. Вона спортсменка. Щоб це було дуже швидко. Ми на змаганнях з нею виступали якраз по ловлі окуня. Дивіться, берете флюр і шнур складаєте разом. Змочите, щоб воно, ну, злиплося. Робите петлю і в петлю ще декілька разів протягуєте оба вільні кінчики. Навіть з моїми довжелезними нігтями це можна зробити. Отак от три, чотири рази достатньо.
Поки Катька там перев'язується,
Що, у тебе рибка там?
я зроблю окунь.
Mm. І все, і затягуємо. А ну-ка, показуй свого окуня.
Ну, це такий, це дуже малесенький окунець.
Ага.
Але слухай.
Ну.
Піде.
Фух. Ти знаєш, Петро, ну це вже і така гарна фізкультура получилась.
Да.
Так, ми йдемо вгору, вниз, через всякі хащі. Так що сьогодні риболовля і тренування два в одному.
Я думаю, Сьогодні можна світі.
Фух. Блін, реально прикольні місцяки. У! Блін.
Я надіюсь, ти знімала.
Я якраз не спеціально, але це зняла. Я не очікувала, що буде такий перепад різкий. Так очами бачу, а на камері мені здається, що не бачу. Їх просто, блін, купа.
Тьма.
Навіть карась відреагував. Блін, класно летить. Один грам палка вообще. О!
Є?
Є, так? І навіть... О! Ні, трава.
Там, там і Катюха зараз буде ловити рибу.
Є риба, але вона в траву сіла.
Це нормально.
Зараз буде якось...
Потихеньку важу, потихеньку потихеньку. Ну це все, точку, точку ми лякали. Риба. Надіємося, що буде риба.
Та може вже і риби там нема, подивись, скільки я тащу. Що, дивись.
Ти що, дивись?
Ой, блін.
Це капець.
Це такий прям реально, знаєш.
Ну так це вже окунь.
Вау, подивіться. Я не знаю, чи там у мене запис взагалі працює, чи ні. О, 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 знов хорошенький. Ох, та ти що, GoPro, зніми відео. Та ти що, дивись, дивись, йо-моє, подивись, як він цей спінінг.
Катя мене знову обловлює. Це.
І це такий хороший.
Це що контент?
Капець, капець.
Що, це віста стала чи що?
Та-та-та, ти що, на віста, на віста, на того ж. Ти диви, як він, який супротив.
Капець. Не піднімай вудку вверх.
О, цей більший, цей більший, цей більший, дивись, який.
Збоку, збоку, збоку.
Цей взагалі хорошенький.
Радують. Це такий на пательню, да?
О, сюда! І дивись, як жадібно просто.
Взагалі. Це капець.
Показую, показую, люди.
Ну, це в шахту.
Драго буде ставити? Візьми, ну, візьми, у мене там ще є, без питань. Дивіться, оце реально окуняра. Подивіться на мою руку. Це реально окуняра. Такий гарний, такий пузатий. І зараз ми тебе покажемо людям. Так, він же ж круто взяв просто. Да, крупніших ловити поприємніше буде. Віддай. Оп. Дивіться, два, два дюйми драго. І маємо такого от красеня. Пливи, мій хороший. Пливи, мій хороший. Ой. Ой, яке це задоволення. Петро!
А.
Петро, я тобі дякую від ім'я всіх підписників каналу Катя Рибалка. Дякуємо вам за цей містяк, за цю рибалку.
Радість радість, бачите?
Реально круто.
Це гарно круто.
Ти, до речі, казав, що тут на рожевий колір воно любить. І от.
Проводка от у мене, я реально е, в основному, як роблю проводку, як вам і казала, просто дьорг-дьорг-дьорг, отак от кінчиком. Для того має бути жвавий кінчик у вудлища. І все, і просто виматую слабину. Тобто я не качаю, ну, котушкою взагалі. Тик-тик-тик і чекаю паузу.
Ну, сьогодні у нас вже двадцять одна риба.
двадцять одна риба?
двадцять одна риба.
Клас. Це дуже класна риболовля, я вважаю. І ми з тобою встигли в останній реально теплий день.
Так, так, так.
Завтра буде дощ. В четвер ми їдемо з Максом на цей, на Десну.
На Десну.
Щось я відчуваю, що буде дощ.
Буде дуже-дуже вітер сильний.
Буде, да, сильна погода?
Але риболовля того варта, я думаю.
Фігова. Та сто відсотків. Я думаю, що якщо була б більш пасмурна погода, був би ще класніший кльов, що ти думаєш, чи ні?
Я, чесно кажучи, думаю, що окунь полюбляє таку світлу погоду.
Навпаки, да, любить тепло.
Тобто він, якщо була б е, перемінна погода, тобто Да-да.
О, о, дивись, дивись, як він клює. Бачиш? О. <laughs> Клас.
Капець.
А я знімаю чи ні, вже забула?
Знімаєш, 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 знімаєш.
Да? <laughs> Ну це одразу відчувається, що він менший. Так, як ти кажеш, треба його почухати. Я, до речі, не знала, що коли його чухаєш, то він піднімає цей.
Він піднімає, да.
Так, дивись. Раз, у нас на трьох грамчиках так от гарно він заїв. І ми його от сюди.
І пішов. Ай, гарно пішов. Такий самий і ловить так само добре.
Та ні, ну, безумовно. Але сьогодні він реально класний. Це хороший, да?
Такий. Трошки дає бою, диви.
Ну,
Він менший, ніж в тебе, але бою дає. Диви.
блін, я уявляю, яка вона буде прикольна на ультралайтик, знаєш, якийсь е, такий.
До трьох грам, до двох грам, диви.
І, і, і такого, блін, п'ятерочку.
Так це окуня, ну просто.
Ой, п'ятерочку, блін, п'ятсот грам. Просто маленький. Я тільки закинула, він закиду взяв.
Бачиш, скільки там риби було, ти її злякала?
Угу.
Це малючок.
<gasps> Офігеть!
Це треба знімати.
Це перший раз в житті, друзі.
Дивіться. Катюха злапала.
Це перший раз в житті у мене.
Дивись, взагалі.
В рот, в рот. Це не забагрений, це в рот спійманий, в рот спійманий карась.
Дивіться на розмір приманки просто.
Ви собі таке бачили взагалі? Це карась, от.
Це шок-контент просто.
Ну як таке може бути, скажи мені, будь ласка.
Капець, капець. Ти що?
Я в шоці. Ти що, друже, в рот, в рот, дивіться, в рот.
Як карася? Карася за два считать?
Да, да, карася за два записуй. Карась!
Капець.
Іди, маленький.
Ну це взагалі.
Ух ти.
Поїхав.
Ух ти. Петро, скільки на твоєму лічильнику риби?
Ну дивися, ми зараз беремо, отак все. Клікаємо. І це тридцять друга риба сьогодні.
Показую, яка вона гарна.
Хоба.
Як воно, він жадібно з'їв. Друзі, я думаю, що це чудова риболовля. Ми десь три-чотири годинки порибалили, походили по таким чудовим місцям. Петро, я тобі дуже дякую. Дякую нашим глядачам, хто додивився це відео до кінця. Рибку ми муа, відпускаємо. І до зустрічі на воді. Пока!
Па-па!